Інтерактивний розвиток дітей в науковому містечку «Нова енергія». Впродовж зимових канікул тут працював шкільний табір, де дітлахи могли пізнавати світ та розвиватися. Крім того, для учнів організовували екскурсії.
І вже починає синіти, вже починає дощик іти, правильно? Так, тепер забрали всі ручки. О, у нас дощик пішов, правильно? І ми беремо, ми беремо і виливаємо його згори. І він ось тут, бачите, як швиденько потік, потік, потік. Водоспад. Дуже швиденько. Правильно, водоспад. На екскурсіях ми розповідаємо про різні експонати, і ці експонати можуть пояснювати багато фізичних явищ. Наприклад, чому кулька літає над феном і не падає, лівітує, або чому ми можемо піднятися за допомогою поліспасу. На таборі в нас є багато занять. Я також проводжу спорт у дітей, тому що спорт – це активність, а активність – це життя. Крім цього, у нас є різні предмети, які допомагають. Наприклад, у нас є смарт-пам'ять, яка допомагає вивчати мови різні, або ж якесь творче заняття, яке дозволяє розвивати всякі креативні навички у цих дітей.
Дітям у шкільному таборі подобається, адже тут вони мають змогу пізнати багато нового і цікавого.
Це було ровер нової енергії, і він виробляє енергію з мотора, який постачає до ламп, і вони загоряються. Я тут вже не вперше, я тут дуже багато був разів, і мені завжди цікаво.
Це працює за рахунок роликів маленьких, які є там, можна високо. І так ти, якщо довго трошки так тягнути мотузку, то ти можеш опинитися зверху.
Це колесо, і воно генерує енергію. Чим швидше я кручу, тим більше енергії.
Це гарне проведення часу, одночасно навчаючись. Діти вивчаючи, що таке енергія, як працює е, всесвіт, е, фізика, хімія, все те, що тут можуть діти побачити в цікавому вигляді, е, в ігровій формі, допомагає гуртуватися разом, а одночасно здобувати нові знання, і це дуже цікаво і цінно, особливо в теперішній час.
Наукове містечко «Нова енергія» постійно оновлюється і розвивається.
Ми готуємо акустичне шоу. Це є нове шоу, яке запускається Незабаром ми вже розпочали попередній запис, і це буде дещо унікальне, такого зараз немає на ринку України взагалі. Також запрошуємо на Tesla Energy Show, і ми починаємо відновлювати наші хімічні шоу.
Такі інтерактивні простори працюють в багатьох освітніх закладах Європи, каже Ірина Дарвай, і додає, що мріє про час, коли і в Україні це не буде поодиноким досвідом.